Радий вітати вас у студії П'ятого каналу. Це час новин. Аргентинець Хорхе Берґольо став новим папою римським. Новообраний понтифік обрав собі ім'я Франциск. З балкону собору Святого Петра папа послав своє перше благословення місту і світу. Потому закликав прочан помолитися разом із ним. сімдесятишестирічний Хорхе Берґольо – перший папа неєвропейського походження у сан кардинала. дві тисячі першого року його рукопоклав Іоанн Павло Другий. Під час виборів папи дві тисячі п'ятого року Берґольо називали одним із фаворитів. Цьогоріч Хорхе Берґольо також вважався одним із топ-кандидатів на папський престол. Обрання аргентинця папою римським стало неочікуваним для прочан, які зібралися на площі біля собору Святого Петра. Як зустріли нового понтифіка, розповість кореспондент П'ятого каналу Тарас Семенюк, який тепер перебуває на місці події.
Коли сказали, що папою став аргентинський кардинал, трошки було таке замішання серед людей, які зібралися на площі Святого Петра. Навіть відчувалося якесь таке розчарування, ніхто не очікував, що саме аргентинець стане папою. Проте, коли папа вийшов і привітався зі всіма, сказав: доброго вечора всім, радий вас тут бачити.
Perché il Vescovo benedica il popolo, vi chiedo che voi,
Всі почали йому хлопати і почали вітати нового папу. Папа одразу ж звернувся з проханням до всіх вірних, які зібралися на площі Святого Петра, про молитву за нього.
Maria Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptistae, et Sanctorum Apostolorum Petri.
Відповідно, після цього він молився за всіх людей, зібраних на площі. Папа з'явився в білій сутані, яку пошила українська кравчиня тут у Римі. Ще один цікавий момент, що вперше благословення нового папи розлетілось не тільки по площі Святого Петра, але також через засоби масової інформації, телебачення, радіо, інтернет, соціальні мережі.